Всім привіт! З вами Sklyanca, і сьогодні ми будемо грати в Baby Blue Nightmare. Це демо гри. Давайте спробуємо пограти. Там написано вже п'ятнадцять хвилин. Ми можемо пересувати якісь стільці. Коротше. А тепер слухайте сюди. Я для вас спеціально зробив субтитри. Тільки з мене не смійтеся, тому що я ніфіга там не зрозумів. Надіюсь, що хоча б ви ще зрозумієте. Починається.
It's all right, baby boy.
Зроблено Steel Steel Krill Studio.
Let me tell you a little story about a little boy named Aiden.
Steel Krill Studio.
Aiden was a very, very special boy.
Це історія про Ейвона чи що таке?
He was a bit different than the other kids around his age. Instead of playing with the other kids, he loved to play with his toys.
Ейвен це дуже крутий був хлопчик. Що? Жінка, я не, я не розумію.
While all the other kids chose the most beautiful dolls to play with, Aiden, on the other hand, used to ask all the time why the ugly dolls always get ignored, while only the beautiful ones get the most attention.
Я не чую, я не розумію.
So Aiden loved to collect the least beautiful dolls so they don't feel left out. Aiden always felt sad when someone was being left out. He wanted to be kind to everyone, despite their looks.
Вона ж сказати, типу, що був е, дуже добрим хлопчиком чи щось типу того.
Aiden was obsessed with the show Red Belly and Friends.
Блін, мені треба ще тихіше зробити гру, вона занадто голосна.
All its dolls, except Red Belly himself, because even though Red Belly was the nice-looking one, he was always mean to the other dolls.
Давайте про Ейвона цього розказати. Ейвон, Ейвон. Я не знаю, чому у вас поки це прям дуже голосна гра, хоча ну, в реалі вона ніфіга така не голосна.
Aiden didn't like when someone was mean to others. He had Kitty Paws, Mister Bunny T, Miss Starry, Honey Claw, and Cloudy Head.
Але добре, я просто знищу. Знищу цей звук.
He always wanted them to sleep next to him because they made him feel safe.
Я ніфіга не розумію. Я ніфіга не розумію.
The real monsters wouldn't come near him because the dolls were his protection. Aiden never went anywhere without them.
Він думав, що бути захищеним, коли якісь монстри до нього прийшли.
Everywhere he went, he took them with him. Each and every one of them. Until one day, they were gone. Maybe it was the work of Red Belly, the nicest one.
Скіпайся, жінко. Skip.
Because sometimes the real monsters come in a nice way and with a friendly face. Good night.
Ніфіга непонятно, але дуже цікаво. У нас ці монстри перед нами стали. Типу що, він думав, що захиститься від монстрів, чи щось таке, і вони потім всі перед ним стали, типа. І у нас теж тут монстри. Можна заскіпнути нафіг? Але ну, дуже жорстко дихає у нас головний персонаж. Прям дуже жорстко дихає. Ну ти, може, вже ну прокинешся, не знаю. О, мама звалила. Чого гра така голосна? Бачите, типу, ну, яку, як, який я звук ставлю?
Я не знаю, може щас. Ух ти ж йомо, яка вона голосна, це просто піпець. Мене чомусь не, не налаштовується, щас я мікшер гучності зайду. Бім-бім-бам-бам. О, ну це вже pretty decent. Нормально. Жити можна. Все, давай починати гру. Мені здається, наче воно ще тихо стало, що капець. Так, так і є. Якийсь прикол. О. О, я напригався, в мене тепер стаміна є. Мені треба щось зробити, але я не прочитав, що чесно. У, я можу взяти акулу! Я кину акулу. О, може, можна відкрити. Ю! А може, ну не треба було по це от робити? Бо там щось сруться. Почекайте, мені здається, що ну, ця гра хоче. Можна ліміт поставити? No limit. Це П С. Нормально. Побігли. Ця, ці двері закриті з іншої сторони, їх неможливо відкрити. Мені треба відкрити main baby gate. Оце от, якраз. Мені треба спеціальний ключ, щоб відкрити. Капець, це, це якісь кончені батьки, типу, хто закриває свою дитину, блін, отакими от стінками. Ні, по факту це зрозуміло, навіщо зроблено, щоб я не впав, типу, з сход, сходів. Але, типу, я буду бігати, я буду бігати, пригати, мені пофіг. Кончена дитина. Може тут? От так, блін, щось, короче. Трохи, мені здається, занадто сильно. Йомо, для вас все ще це голосно, капець. Ну добре, я просто потім буду дивитися, що, що з цим можна зробити. А, вот так, вот, давай. Жити можна. Так вже набагато краще. У. Ну, я взяв. Йомо, як, як воно точно відкривається. О. А як мені? Ага. Це те, що він закриває очі, це піпець. Походу, саме ніжні щось. А, ні, ніфіга тут. А, ні. А нафіга тоді мені відкривати їх? От навіщо було ставити шухляду, щоб я типу зараз такий, о, можна відкрити шухляду і все?
Ні, ні, мені треба кидатися. Чекай, в сенсі. А, я не можу сильно кидати цей. Мені треба десь знайти ключі, я взагалі не розумію, де вони. Акула пішла. Йоме, вона голосна, це піпець. Мені здається, що ну, гра трошечки заголосна. Чомусь у вас показує, що вона прям капець. Прям капець. Прям капуцьк. Добре. <clears throat> Надіюсь, що це просто може пофіксити. Де мені треба знайти ключі? Я не розумію. Де ключі? А, мені треба... Йо-моє, мені треба отут оцю штучку відкрити, а для того, щоб її відкрити, мені треба оці коробки, можливо? Ні. Мені треба якусь фігню, яку можу перетягнути. Мішка? Мішка не йде зі мною. Мені треба щось з собою взяти. Аку... Стульчик, точно. А я, а я от думав, що мені треба взяти. Пан стул. Пішли. Я думаю, він зараз випаде. Нормально. Нормально. Ну. А, я... А як? Мені треба ще щось сюди закинути? А, тут, тут показувалось, що треба зробити. Так я це вже з- Я вже це зробив. А, я поняв, мені не треба було пригати просто. Я оце пригав, воно. Опа, це що таке? Вау, це мультики. Turn off. Він з монстрами стоїть. Вимкнути. Вимкнути нафіг. Нафіг його. Йоме, боже, чому так все тут голосно? Це пипець. Що мені треба зробити? Як я зроблю? А. Я думаю, мені треба буде їх, їх проставити по стільцям правильно, но це теж нормально. Буду посидіти на контрол, я випадково це поняв. Трошки напугався. Пофіг. Гра взагалі не страшна. один плюс один дорівнює два. два. Ми можемо намалювати деякі стіни за допомогою цих крайонів, коротше. Маркерів, пофіг.
Навіщо мені підніматися, щоб подивитися, що тут всередині, якщо я просто можу взяти і пригнути, і подивитися? А нафіга оце все надо, якщо я просто... А, мені треба було на нього піднятися. А там було це написано, до речі, а я, ну, я геній просто. Ну, типу, навіщо читати е, навчання, типу, як робити, якщо я можу сам спробувати? Я, як я поняв, мені треба повернутися назад, але я можу відкрити двері. Так, в сенсі, вони не, вони не закриті з іншої сторони. Ладно. Можливо, я тільки в цю сторону просто можу їх. Ви чуєте? Щось, щось сюди йде. Що це таке? Що це тільки що грало? Опа! Чиясь ручка тільки що була? О, вони всі дивляться телевізор! У! Опа, що з колізіями? Вимкнули телевізор, быстро! Ніякого телевізора. Я двері залишав відкритими? О, Мішка прийшов сюди. Оу, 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 оу. Я, я щас, я щас стул кину. Я щас стул кину. Я щас я кину стул. Я щас стул кину. А що ти робиш там? У мене стул в руках, а ну, е! Звали звідси. Хтось кричить, що це таке? Я думав, я, ну, я не зміг приказ. Тодлер це цей, це дитина, типу ми за дитину граємо. Надто страшно. Чому такі звуки жорсткі? Це жесть. Мені треба містер Банні покласти, містер Стей. Воно так погано. Ми ж наче помремо, це піпець. Я в куточку, я в куточку, все. Living room, відкрили двері. Шоколадка. Ми взяли шоколадку. Опа, кровіща. Ні, це вино, це вино, це кетчуп. Щось нам дуже гарно. Ми можемо по... Можемо... А, ми можемо сховатися, типа, тут. Під кабінетом. Там чомусь дитина плаче, але типа ми і є дитина, що за прикол? Мені здається, якщо нас сказали, що ми можемо прятатися.
Якщо їсти healthy їжу, коротше, здорову їжу, то ми можемо захилитися. Там, блін, холодильник відкритий, там купа healthy їжі. А нафіга нам в підвал іти? Що це таке? Це за криса огромна. А ні, це... Це Фредді Фазбер? Я не прочитав, що... Тут занадто швидко підсказки пишуться, я не встигаю навіть прочитати. Йоу! Тільки не клоуни. Тільки не клоуни. Тільки не клоуни. Я клоун. Збереження. Збереження! Двері закриті з іншої сторони, ми не можемо їх відкрити. Збереження. Збереження — це означає, що нам жопа. Ви прикалуєтесь? Тут чийся труп, що це таке? А, ні, це кукла, типу, розобрана. Добре, що нам треба зробити? А, мені треба взяти ключ. Оу. А що ти на мене дивишся? Що я тобі зробив? Що я тобі зробив? Що ти на мене дивишся? Там дитина кричить на задньому фоні. Двері вже не закриті з іншої сторони. Можу взяти куклу. Нормально, нормально, нормально. А на що нам сюди треба було зайти? Чекай, це тупо... Тут є... Оу, ми можемо побачити себе, тільки зараз це поняв. А нафіга ці двері відчинені? Мені здається, що ці манекени — це реальні люди, насправді, типу, і, типу, вбивали людей. Там якась херня тільки що прийшла. Ми можемо пройти, написано. Як? Типу, йди сюди. Я не можу там пройти. Що це таке? А, все, я поняв. Побігли, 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 побігли! Лох, алло. І ти будем? Алло. Алло, алло, алло. А, а він атакує мене. А, ні, він атакує. Він на мене напугався сто відсотків і програв, я впевнений. Мені здається, я найдовше проходження цієї гри буду робити. Бо я п'ять хвилин шукав, де ключ, хоча там прям показувалось, де він. О, тут збереження, оце от, яке супер давнє. Алло. Привіт. Алло. Я поняв, що нам ці двері не треба. Да. Ну тут я прям жорстко обісрався, коли цього підійшов, і тут було... Але він дуже медленний, якщо чесно, але так голосно, що це просто капець. У мене навіть О Б С вже, ну, типу, каже, це максимальний звук. У мене зараз барабанні перепонки тупо зламаються.
А куди мені далі? Мені сюди далі? А що мені далі? А, мені треба, мені треба було сховатися під столом, типа, типа, під столом. Він мене не бачить. Капець, він голосний, це просто. Вони можуть почути sound, який я роблю. Я, я зможу, коротше, зробити звуки, щоб вони пішли, типа, в іншу сторону. А мені пофіг, на що мені ті звуки робити? Що? Я нічого не поняв. А, все, я відкрив двері. На волю! Все, кінець? Будь ласка, не треба більше мене бити. Не надо, дядя, не надо. А, ви можете там щось, коротше, деякі айтеми щось зберігати. А як? Почекай. І що далі? А, чим більше ви покладете? Мені треба покласти багато речей в оцей карт. І що? І що? І що сталося? Що? Що це відбувається? Чому у мене знову почалось наче все спочатку? Типа я спав? І все приснилось. Ну, все добре. Я вообще ніфіга не понял, що за жесть происходит. Чому у мене ні з того, ні з цього галюни почались? Тут машина. Ми можемо на, на реальній машині з'їбати звідси. А не на оцьому. Нащо мені оцей байк? Я не розумію. Алло. Мабуть, мені треба просто поїхати, я типа розіб'ю стінку. Мабуть. В чому прикол? Що мені делать? Що мені делать? Ну, стінку я розбити ніяк не можу, я вже понял це. Я повинен був якусь жесть робити, мабуть, але <laughs> я ніфіга не поняв. Ну, я хорош. Я хорош. Ну, що сказати, я хорош. Тут мені треба оце от нажати, там. А хто робить так низько ці штуки? Ну це ж типа, ну. Це чисто для. Видно, що для дитини було зроблено, щоб так низько було. То поїхали, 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 ми звалили. Та ця фігня десь буде. О, клоуни. Це ніфіга не кінець.
Aiden,
Це тільки. О, там типа мама наша. А я не можу проїхати.
Aiden, it's me, your mother, Aiden.
Ну все, поїхали.
Мама, привіт. Мама! Оу! Не, не доїхав до мами. Ну, буквально отак от, отак от, бам-бам-бім-бім, і не доїхав. Якщо вам сподобалась гра, ви, до речі, можете реально завішлистити її на стімі. А що я можу сказати? Внизу є багато дуже цікавих посилань. Я вас всіх люблю, бусинки.